БАЖАННЯ НЕЛЛІ. Заняття у школі закінчились. Настали канікули. Усі з нетерпінням чекали на Різдво. Дні тривали так повільно. Здавалося, Різдво ніколи не настане. На дворі було дуже холодно, а вдома якось неможливо було нічим зайнятися, щоб не плутатися у мами під ногами. «Що б нам таке вигадати?» – запитала Неллі у своєї сестри Елсі. «А давай напишемо листа Санта-Клаусу, який ми збиралися йому надіслати». «Якщо ти так хочеш, давай», – погодилась Неллі. «Але мені здається, що Санта-Клаус то переодягнений тато». «Так? Так. У минуле Різдво я розплющила одне око і бачила, як хтось увійшов до моєї кімнати і наповнив подарунками мої панчохи. Я впевнена, що це був тато у своєму халаті». «Давай все одно напишемо листа», – наполягала маленька Елсі. «Так, це буде цікаво. А що ми в нього попросимо? Давай спочатку знайдемо папір і олівець, а то ми ще щось забудемо». «Я зараз все принесу», – сказала Неллі і вийшла з кімнати. За кілька хвилин вона принесла папір, якого вистачило б на довгий лист. Оскільки Елсі щойно навчилась писати, було вирішено, що писати листа повинна вона, а Неллі сидітиме поруч і допомагатиме їй. «Давай спочатку подумаємо, чого б ми хотіли найбільше», – сказала Неллі. Отже, вони дуже серйозно обговорили і вирішили, що їм потрібно дуже багато речей. Елсі була впевнена, що їй потрібні фарби, лялька, коляска для ляльки, м'яч, багато цукерок, апельсини та яблука і ще музична скринька. У Неллі були грандіозніші ідеї. Вона хотіла отримати самокат, кілька гарних книжок з картинками, велику коробку шоколаду та ляльку, яка б могла говорити та заплющувати очі. «Мені здається, він не зможе це все принести», – сказала Неллі. «А мені здається, зможе», – заперечила Елсі. «У нього такий великий мішок. І нічого страшного, якщо це все він покладе на саме дно». Так вони вирішили. Маленька Елсі дуже старанно написала листа, наголосивши на тих подарунках, які вони хотіли отримати найбільше. Нарешті лист було закінчено. Неллі перечитала його весь, починаючи зі слів «Дорогий Санта-Клаус» і закінчуючи словами «До швидкої зустрічі». Потім вона тихо зітхнула і поклала листа на стіл.
Що трапилося? Здивувалася Елсі. Неллі трохи помовчала, а потім сказала: Мені здається, це дуже егоїстичний лист. Чому? Тому що ми просили тільки для себе і нічого для когось іншого. Вірно. Як же нам бути? Може, його треба переписати? О, ні, це займе занадто багато часу. Давай напишемо постскриптум. А що це? Кілька слів наприкінці. Добре. А що ж ми там скажемо? Я хотіла б, щоб хлопці і дівчатка з бідних сімей, які навчаються в нашій школі, теж отримали подарунки від Санта-Клауса на Різдво. І я теж. Ось, наприклад, Кіті Гордон, запропонувала Неллі. Вона така хороша дівчинка, але її мама дуже бідна. Я не думаю, що Санта-Клаус подарує щось Кіті, або що вона взагалі отримає щось варте. Справді не отримає? Думаю, ні. Тоді давай попросимо щось приємне для неї. Я впевнена, вона також хотіла б, щоб у неї була гарна лялька. Так, погодилась Неллі. Запиши це, і тоді, мені здається, лист буде правильним. Елсі старанно написала: Будь ласка, подаруй гарну ляльку Кіті Гордон. Дівчатка вклали листа в конверт, наклеїли марку і попросили маму відправити його. Настав різдвяний ранок, а разом із ним чудова насолода від розпаковки подарунків, захованих у панчохах, що лежать під ялинкою. Неллі та Елсі були найщасливішими на світі. Вони радісно скрикували щоразу, коли, розкривши черговий пакет, виявили те, про що вони просили у своєму листі. Звичайно, не всі їхні бажання були виконані, але вони зрозуміли, що Санта-Клаус прочитав їхні послання. Однак, що стосується Неллі, вона виявила одну обставину, що засмутила її, про яку нічого не казала, поки не розкрила всі пакети, після чого вона здавалася трохи розгубленою. Неллі знову переглянула всі обгортки, зазирнула під ліжко і навіть у комору. Безуспішно. Того, що вона хотіла найбільше, не було. Що трапилось, Неллі? Запитала Елсі. Хіба тобі мало подарунків? О, Елсі, сказала Неллі. Тепер у мене є багато хороших речей, але цього тут немає. Чого немає? Я так хотіла ляльку, яка б могла говорити «мама». Можливо, Санта-Клаус подарував її Кіті Гордон? Можливо, зітхнула Неллі. Адже я це й мала на увазі.
Як тільки вона промовила ці слова, відразу зрозуміла, що це означало. У неї було так багато гарних подарунків, а чи дісталося щось Кіті? Цілий день вона була така пригнічена. Граючись зі своїми новими іграшками, вона думала, можливо, віднести щось Кіті? Увечері Неллі та Елсі пішли на святковий вечір, який влаштувала їхня сусідка. Там було багато дітей, усім було весело, покуштувавши частування, а все було таким смачним, діти перейшли в іншу кімнату, там, де стояла ялинка, прикрашена гарними блискучими іграшками і різнобарвними вогнями. Це було чудове видовище. Але увагу Неллі привернула гарна лялька, яка лежала разом із іншими подарунками під ялинкою. Серце дівчинки прискорено забилося при думці, що, можливо, нарешті її заповітне бажання здійсниться. Діти грали у різні ігри, водили хороводи навколо ялинки. Настав час роздавати подарунки. Неллі думала тільки про одне – кому ж дістанеться лялька? З нетерпінням вона чекала, доки всі діти отримають подарунки. Під ялинкою залишилась лише лялька. «А це, – сказала господиня будинку, – для Неллі!» – закричали всі діти, бо їй ще нічого не дісталося. Неллі спалахнула і схопилася зі стільця. Взявши у господарки ляльку, вона міцно притиснула її до себе. Нарешті, отримавши те, що для неї було найважливішим, Неллі глянула у вікно. Вона побачила Кіті Гордон, що заглядала до кімнати. Неллі, вказуючи на вікно, закричала: «Дивіться, дивіться!» Всі озирнулися до вікна, але нічого не побачили. Штори були відсунуті, але за вікном було темно та тихо. «Що там було?» – запитали діти. Це була бідолашна Кіті Гордон. Вона заглядала у вікно. Я впевнена, вона плакала. Я повинна її знайти. Не сказавши більше ні слова, Неллі кинулася до вхідних дверей і, навіть не вдягнувши пальто, вибігла з дому. Їй здалося, що наприкінці вулиці під ліхтарем вона побачила маленьку фігурку. «Кіті!» – крикнула вона. «Кіті, почекай!» Але Кіті йшла далі. І Неллі довелося пробігти цілий квартал, щоб наздогнати свою маленьку подругу. «О, Кіті!» – важко дихаючи, вимовила вона. «Я хочу подарувати тобі щось. Будь ласка, візьми це». Кіті стояла з подивом, дивлячись на чудову іграшку, яку Неллі тримала в руках. Це була лялька, яка вміла заплющувати очі і говорити «мама». «Це мені?» – запитала вона. «Так, так, це тобі», – сказала Неллі. «Я найбільше на світі хочу, щоб вона була в тебе». Потім вона розвернулась і побігла назад у будинок, почуваючи себе як ніколи щасливою.
Того вечора, перед тим як заснути, Неллі згадала ті слова, які вона писала в листі до Санта Клауса. Вона була рада, що допомогла Санта Клаусу відповісти на листа.